Вітаємо з підсумковим випуском тижня новини ситуаційного центру муніципальної варти. І знову щонедень патрулювань по охороні громадського порядку і дотримання норм правового режиму воєнного стану. Перевіряємо сквер Михайлівський. нові пригоди і зустрічі з тими, хто порушує в стані алкогольного сп'яніння. Перебувають в громадських місцях. Можна, ви просто все спокійно, в друге місце. В іншому місці цей що неодноразово потрапляв в об'єктиви камер. Перепів. Цю зірку нашого міста можна навіть не представляти. Де І ми вас, і неодноразово, Олександре. Що така потрібна? допомога? Не, Все, да, не потрібно. Рамка Рецепт вашого опохмілу і забуття тримайте при собі. Зустрічі в темну пору доби в громадських місцях часто виявляються неоднозначними. Тут явно розпивали біля магазину така закусь на столі. Це доводить. Не вживайте? Mm -mm. Когось вже добре на ууканого знаходимо як дикий світ у кущах. Зупинки громадського транспорту також стали місцем спочинку для перебравших зайвого. А якщо це не просто так, вам погано нам повідомили, що ви тут спите, чи вам плохо? Ми не розуміємо. Так? Не, не, не. Будь ласка, вставайте, йдіть додому. Бувають ситуації, коли реагувати треба невідкладно. На узбіччі дороги лежав цей громадянин, один невірний рух, і він на проїжджій частині допомогли підвестися, прийти до тями. Ну, ви лежите на дорозі, допомогу. доставили чоловіка до його місця. Проживання завбачивши, що сам до квартири не дійде, довели під самі двері. Часто під час викликів трапляється ситуація із розряду. «Хочеш дізнатися, як тобі жити. Спитай у сусідів. Списати у сусідів. Питання поділу майна між родичами не дуже слазьке. Тут у кожного своя правда, та все треба зробити в рамках закону. Ми вступаємо на слідство, ще не що Вони у мене виламали двері постійно грабять. знизивши градус накалу, переконали заявниць звернутися до юристів, аби в законному порядку відстояти свої права на спадок. З настанням комендантської години градус відповідальності за збереження безпеки збільшується в рази. Заступили до охрана общественного порядку і виявлення ліс, нарушаючих комендантське време. Аж ось один з них. Ви знаєте, що у нас. Військовий стан і дія комендантська година після нуля годин. Ну а чому порушуєте? Так вийшло. Так вийшло найрозповсюдженіше пояснення від порушників. Через те, так вийшло, натрапили на патруль. А за цим, не пред'явивши жодних документів для з'ясування особи. Проїдемо. Білосовська відділ поліції. У цього причина на порушення своя. як на нього, ну дуже поважна. Я зустрічав, і много різних штук і трохи випіли, ось так отак. Ось так ось також для засування обставин направляєтесь у відділок. Цьому ж для того, щоб назвати себе, знадобився дзвінок другу. А можна позвонити? Цей вже в райвідділку дивував своїм космічним пунктом проживання. Де проживаєте? На Луні. Цього дебашира, в якого ніяк не згаснуть почуття до дами, за її ж викликом довелося переконати піти. Ми приїхали поговорити. Ім'я подивіться, подайдіть і сюди. Що ви хочете, щоб да, понашов і уду. Да. Я може тобі ні кида не прийду. Не приду. Прощай. Гіркі проводи, зайві сльози подумала заявниця і зітхнула з полегшенням. Маршрути комендантського патруля муніципальної варти розкинуті так, аби охопити все місто. Маршрут номер три, все спокійно. Вулиця перемоги. продовжуємо нести службу. Щодня на варті по дотриманні правил паркування стоять інспектори муніципальної варти. Відрізок по вулиці Героїв України від Сергія Файнблата до української парковка зупинка заборонена. Паркувати заборонено на знаках. Шановна, звісно, якщо ви знаєте і вмієте їх читати, хтось знає значення дорожніх знаків і все одно порушує. Це стоянка заборонена. При всьому розумінні ваших проблем або бажанні зручно припаркуватися поруч з будівлями по власним справам. Так ви перешкідаєте руху транспорту. Засоцей габаритну дуже заважає спецтехніці комунального підприємства Автотранссервіс. Працівники змушені працювати з перепонами. тільки нам заздає цю поміху на цього. Поскаржили сусіди, що він дозволяє сідати за кермом ОПЕДа у нетверезому стані не техніку. Паспорт зараз вам привезуть, якщо люди. Єсів вам треба. це потрібно перш за все вам, як і безпека, спокій, вільне пересування містом без перешкод. Тому і наша служба муніципальної варти вже другий рік знаходиться на варті цього, стаючи гарантом безпечного міста. Переглядайте випуски новин ситуаційного центру, аби бути на пульсі подій життя міста.